Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Пане Валерію, от якраз таки про те, що Путін знехтував наполяганням Трампа щодо повного тридцятиденного припинення вогню навіть після того, як Україна погодилася. Натомість Путін запропонував утриматися від ударів по українській енергетичній інфраструктурі протягом тридцяти днів, а за кілька годин порушив це перемир'я. Тим часом, тут згадаємо, у Газі США домовлялися з Хамас про перемир'я та обмін заручниками. Ці домовленості провалилися, тому Ізраїль почав повітряні удари по Хамасу в Газі, а США по іранських проксі-хуситах в Ємені. Зараз довкола і на тлі цих подій, чи стає очевидним те, що ідея Трампа про швидкі рішення не працює і є наївною разом із його технікою та тактикою ведення переговорів? Якою ви зараз бачите цю картину?
Ну, у вас таке складне комплексне запитання, що нібито заперечити складно, розумієте, вже ж все воно структуровано і видається сказати ні, то це я буду виглядати трішки нещирим. Але дивіться, тут треба розділити ці всі історії, тому що природа, наприклад, воєнних дій, що стосується з Хамасом і Газою, там дещо інше. Нетаньяху, в принципі, не збирався зупинятися із контролем сектору Гази і війська Ізраїлю не збирався звідти виводити. Звідти там обмін відбувався дуже дивно, тому настрої саме Ізраїлю, вони ніколи не були такими, що вони хотіли зупиняти воєнні дії. Це одна історія. Тобто я не змішував би зараз, знаєте, все в одне. Що стосується проксі-груп у Ємені, хуситів, там інша історія. Це якраз вплив конкретний зараз на Іран, який здійснюють Сполучені Штати Америки, демонструючи те, що Іран повинен піти на підписання угоди про контроль за ядерним озброєнням. Тобто він має відмовитися від виготовлення власної ядерної зброї. І Трамп дав на це два місяці їм. Буквально вчора пролунала заява. А що стосується російсько-української війни, то тут третя історія. Тут намагання і прагнення Трампа дійсно зблизитися з Росією, тому що його спецпосланець з питань Росії та України Стів Віткофф чітко дав зрозуміти всім. Та він те, що він зрозуміти, він чітко заявив, нам потрібна Росія для того, щоб вирішувати питання і на Близькому Сході, і в тому числі з Китаєм. От для чого їм Росія. Тому я розділяв би всі ці три зараз теми, про які ви говорите, вони не мають зв'язку саме в частині швидкості процесів припинення вогню і так далі, і там намірів США щось робити чи не робити. Абсолютно різні історії. Відтак, нам варто зараз дочекатися двадцять четвертого березня, це понеділок, там відбудеться зустріч безпосередньо американської та російської сторони, і американської, і української сторони в один день. І я так розумію, що це буде в Ер-Ріяді. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що відбудеться перший контакт між Україною та Росією за довготривалий час за посередництва Сполучених Штатів Америки. Тобто, безпосередньо вони, звісно, не будуть в одній кімнаті там делегації Росії та України, але це те, що буде відбуватися в один день в одній країні, ну, наштовхує, певно, на якісь висновки.
Тому я, знову ж таки, не готовий сказати, що там Росія там готова чи не готова припинити бойові дії і обстріли. У Росії своя логіка, вона не вписується в той алгоритм, який намалювала собі команда Трампа для швидкого припинення вогню, але в будь-якому випадку, ну, треба розуміти те, що сьогодні команда Трампа чітко заявляє про своє бажання співпрацювати з Росією і домагатися саме припинення вогню в найближчій перспективі, як то сказав Віткофф. Наскільки це вдасться зараз цього досягнути? Ну, давайте почекаємо, бо робити прогнози доволі справа тут невдячна. Якраз тут справа невдячна.
Пане Валерій, погоджуюся, тут ще й президент України наголосив на тому, дійсно, про що ви говорите, що в понеділок буде зустріч команди української з американцями у Саудівській Аравії, потім будуть переговори американців з росіянами. Перемир'я включає в себе енергетичну інфраструктуру, також іншу цивільну інфраструктуру. І, як сказав президент, ми підготуємо списки об'єктів цивільної інфраструктури. Друге, всі атомні електростанції належать українській державі. Україна готова тільки до американських інвестицій. Санкції мають залишатися чинними доти, доки Росія не почне виводити війська з нашої землі і не відшкодує збитки, завдані її е, агресією проти України. Тут в контексті санкцій, пане Валерію, досі ми говоримо про цю тему, про посилення санкцій або ж послаблення санкцій. Якою зараз, на вашу думку, позиція Вашингтону, Білого дому? Чому зараз немає тиску на Російську Федерацію і чи буде цей тиск чинити на майбутнє? І чого очікувати можливо після цих переговорів, які відбудуться в Саудівській Аравії в контексті саме цього тиску?
Ну, знову ж таки, на рахунок тиску нема на Росію, це, як на мене, наратив, який, ну, не підкріплений абсолютно, ну, майже нічим. Чому? Ми хочемо бачити тиск на Росію в якості, ну, чого? Там, введення якихось додаткових санкцій. Нагадую, що буквально нещодавно Білий дім не продовжив ліцензію на роботу фінансових установ банківського сектору Росії. І чимало банків сьогодні там постали перед проблемою щодо можливості розрахунків за енергоресурси, якими вони торгують із Європою в тому числі. Тому, ну, я не можу сказати, що Сполучені Штати Америки, наприклад, не тиснуть або послаблюють тиск на Росію. Знову згаданий мною Віткофф вчора чітко сказав, що ми готові скасувати санкції, а саме за це сьогодні Росія дуже сильно ратує. Вони, ну, фактично постійно про це говорять у спілкуванні із американською делегацією, намагаються це публічно не поширювати, але це більш ніж очевидно, то такі санкції можуть бути скасовані після повного припинення вогню. Віткофф дав чітко зрозуміти. Тобто чекати там підписання мирної угоди ніхто не буде, це означає, що для Росії вкрай важливим є скасування санкцій. Тому я це вважаю доволі серйозним тиском сьогодні на позицію Росії. Говорити про тиск у вигляді там обстрілів томагавками і чимось іншими, ну це, як на мене, ну не зовсім логічно. Не те, що логічно, це нереально. От давайте ми будемо говорити про реальні речі, чи може тиснути. Якщо ж говорити про тиск на е, Росію, ну давайте тоді згадаємо Європу. Вона могла б тиснути на Росію, вона могла б відмовитися повністю від торгівлі з Російською Федерацією. Вона цього не робить. Запитання, чому Європа не тисне? Європа ж зацікавлена в тому, щоб Росія не могла воювати проти України. У мене риторичне запитання, де тиск? Немає. Тому я, знову ж таки, хотів би, щоб ми були максимально щирими і відкритими до того, що відбувається. Мені не подобається риторика Трампа, коли він говорить там про дружбу з Путіним, або Віткофф каже, що я вірю Путіну. Ну, це маячня повна. Але, знову ж таки, ми повертаємося до того, що ми маємо зараз займатися не питанням там критики Трампа, так, а маємо займатися питаннями з'ясування реальності, в якій ми є, розуміння, з ким ми працюємо, і напрацювання тих дієвих шляхів і механізмів, які нам дадуть результат від співпраці з командою Трампа. Мені, наприклад, дуже імпонувала вчорашня заява і коментарі е, української влади, зокрема Зеленський, який сказав, так, ми на все готові, що пропонує Білий дім. Ми дякуємо Білому дому, ми дякуємо Трампу, пане президенте, ваш вихід, ваш крок, що ви будете робити далі? Про результати такого тиску наявного або відсутність його ми з вами зможемо, ще раз наголошу, говорити вже у понеділок після завершення переговорів. Я розумію емоційний стан багатьох українців, які кажуть, нічого з цього не буде. Можливо, не буде з цього, можливо, щось і буде. Ну, принаймні, є сьогодні спроби досягти припинення війни. війни. Я вважаю, це добре, що такі е, вчиняються дії, тому що якщо, наприклад, станеться так, що не буде досягнуто ніяких результатів позитивних і для України, і для Білого дому, для Трампа персонально, бо він хоче припинення цієї війни, так само, як і ми хочемо, так, то тоді він буде вимушений вчиняти інші дії. Якраз тоді ми можемо говорити, чи посилює існуючий тиск Білий дім на Росію. Я так би ставив би запитання. Тому що говорити про відсутність тиску, ще раз наголошу, це було неправильно. От на сьогоднішній день. Американці все-таки, Трамп, зверніть увагу, він не скасував санкції Байдена, які той вів. А Байден їх вводив три роки, друзі. Три роки він їх вводив. Чому три роки? Чому ми про це забуваємо? Ми теж маємо на цьому акцентувати увагу. І добре, що Трамп зараз їх не скасував, тому що він загалом, нагадую, під час своєї виборчої кампанії неодноразово говорив про необхідність скасування всіх санкцій. І вже нині навіть Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки отримало відповідне, відповідне доручення від Трампа особисто, аби вони переглянули санкційну політику в світі загалом, а займалися виключно митами, тарифами. Тарифи ж для Росії це ні про що на сьогоднішній день, тому що тарифів немає, немає товарообороту між Росією та Сполученими Штатами Америки, на відміну від Європи. Розумієте, на відміну. Там кількасот мільйонів, а Європа торгує на мільярди із Росією. Це також дуже-дуже серйозний виклик. А разом з тим Європа бідкається. Ну я вже так, треба ж Україні допомагати. Україна не може припиняти війну, тому що Росія нападе на е, якусь країну Європи. От зараз де реальність захована.
Пане Валерію, дякую за вашу думку і тлумачення і повне пояснення цієї картини. До важливої резолюції, яка була сьогодні, з'явилася в засобах масової інформації, про те, що у Конгресі Сполучених Штатів Америки представили резолюцію про невизнання анексії Росією території України. Члени Палати представників від республіканської партії, зокрема це Брайан Фіцпатрік і Майк Тернер, та демократ у Джері Коннолі представили проект резолюції, яка відкидає будь-які претензії Російської Федерації щодо суверенної української території, включно з Кримом, Донеччиною, Луганщиною, Запоріжжям та Херсонщиною, гарантує, що кожна, а точніше жодна політика чи дії Сполучених Штатів Америки не означатимуть визнання незаконної окупації Російською Федерацією з боку Російської Федерації і закріплює непохитну відданість Америки незалежності, територіальної цілісності та міжнародному праву України. Наскільки важливою є дана резолюція? Чи має резолюція Конгресу США вплив на подальші міжнародні переговори і як вона може вплинути на позицію, до прикладу, інших країн?
Ну, по-перше, вона ще не проголосована. Наскільки я знаю, вона лише пропонується. Поява цього документу дуже-дуже, як на мене, цікава, але політично дуже правильна. Бо нам треба підпертися якимось рішенням саме Сполучених Штатів Америки про те, що ну, вони не будуть ніколи визнавати юридично територію, яку окупувала Росія, за Росію відповідно до тих норм, які вони прописали в своїй Конституції. Зважаючи на те, що позиція Трампа впродовж його там першої каденції була доволі нестійка, неоднозначна щодо, наприклад, того ж самого анексованого Криму, то цей документ дуже-дуже важливий. Які його перспективи ухвалення в Конгресі, я зараз, чесно вам скажу, не беруся спрогнозувати, тому що, знову ж таки, нам потрібно там дочекатися внесення цього документу, бо я поки що не бачу інформації про те, що він точно внесений. Є така ініціатива, ну і голосування. Як воно буде проходити? Примітно, що вносять його представники двох партій, республіканці і демократи, але, знову ж таки, не всі республіканці підтримують політику Трампа. Ну, не те, що там далеко не всі, окремі є ті, хто не підтримують публічно. Можливо, це якраз із це, знаєте, таких республіканців-антитрампістів готують цю декларацію, а самі республіканці за неї голосувати не будуть. Враховуючи те, як сьогодні формується в США культ Трампа, ну, серед партійців республіканської партії, то я поки що, ще раз наголошу, не поспішав би прогнозувати про успішність, наприклад, ухвалення цієї резолюції. Резолюція – це позиція Сполучених Штатів Америки. Вона дійсно перегукується вже з історичними такими фактами, як то, наприклад, приєднання країн Балтії, як раніше назвали їх Прибалтика, до Радянського Союзу. США ніколи не визнавали ці території за Радянським Союзом.
Це добра політична заява, але за великим рахунком вона ну, ніякого практичного значення не матиме. Вона лише буде підтверджувати прихильність саме Сполучених Штатів Америки до суверенітету України. Це дуже важливо. От в політичній частині так, це дуже важливо, а в практичній, ну, дійсно хотілося б якихось інших кроків, наприклад, там зміни влади на Росії, для того, щоб вони ухвалили рішення припиняти негайну війну, виводити війська і повернути всі території під контроль України. Це ідеальна ситуація, ну і ще плюс виплата репарацій. Але ж ми розуміємо, що за путінського режиму це, ну, неможливо.
Пане Валерію, і також до позиції європейських країн, зокрема, зараз Італія, Франція, Словаччина просять пом'якшити пропозицію голови дипломатії Є С Каї Каллас щодо допомоги для України. Про це повідомляла Політико і писали, що навіть з новим текстом пропозиція головного дипломата Є С Каї Каллас щодо збільшення військової допомоги Україні не полегшила досягнення консенсусу. В останньому проєкті, як зазначається, сказано, що підтримка буде надаватися на добровільній основі. І видання пише, що таке формулювання просувають Франція, Італія та Словаччина, за словами трьох дипломатів. Які конкретні аргументи Франція, Італія, Словаччина можуть наводити на підтримку пом'якшення пропозиції Каї Каллас щодо військової допомоги Україні? Тут ми розмірковуємо. Які кроки, на ваш погляд, можуть бути зроблені для того, щоб досягти все ж таки більшої єдності в Є С щодо підтримки України, зокрема в контексті збільшення військової допомоги?
Ну, я там не бачу поки що якихось там перспектив, як ви кажете, для того, щоб допомога була збільшена. Це можуть робити окремі країни без, знаєте, там погодження взагалі з позицією Європейського Союзу. На жаль, зараз уряди країн-членів Є С, вони, ну, підпираються такими резолюціями, деклараціями, які знову ж не мають зобов'язального характеру, а чисто рекомендаційні. Тому що, якщо брати до уваги, на сьогодні є інформація, проти збільшення допомоги виступають згадані вами Італія, Франція, Іспанія в тому числі. Вони, ну, не хочуть платити більше грошей, а, так як то говорить Кая Каллас, формуючи фонд у сорок мільярдів євро. Вже потім цифра стала п'ять мільярдів і так далі. Сьогодні є низка європейців, які публічно або не публічно підтримують план Трампа. Ну, серед них, наприклад, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, яка не є членом Європейського Союзу, але в великій мірі сьогодні формує політику Європейського Союзу щодо оборонної безпеки. Тому що згадана Кая Каллас і Естонія загалом не долучаються до цих процесів, тому що її не запрошують туди. От саміти, які проходили в Лондон, онлайн, офлайн, там не було навіть представників Балтії, пізніше вони там долучилися, але Естонія от на останньому саміті онлайн не була представлена. Ну, принаймні, та інформація, яку я мав на нагоду ознайомитися з нею, то там не було про неї. Кая Каллас відвідала буквально вчора Лондон, вона спілкувалася з очільником закордонного закордонного відомства Британії. Це такий, знаєте, жест типу, ну, зближення, да, і підтримки зв'язку із Європейським Союзом загалом.
Але, знову ж таки, якщо брати по фінансовій допомозі для України, то, як правило, уряди країн самі формують такі видатки, як от Німеччина. Вони виділяють найбільше грошей для України, і в тому числі вони це робили через наполегливі прохання Джозефа Байдена, попереднього президента США. А сьогодні також Олаф Шольц говорить, так, ми готові допомагати. Але, знову ж таки, та сама Італія, Франція, згадані мною, ну, вони дуже скромно допомагали Україні. У, якщо брати у номінальному виразі, військова допомога обчислювалася там взагалі у Італії нуль цілих дві десятих відсотка В В П, це найнижчий рівень. Ну, та й інші, Португалія в тому числі. До речі, Португалія теж виступила проти збільшення видатків. І багато е, очільників урядів країн Європейського Союзу сьогодні реально підтримують єдиний план припинення війни – це план Трампа. А окремі країни виступають за посилення військової допомоги і продовження війни. Той же самий е, очільник Європейської ради. Він сьогодні зробив заяву, що ну, якщо зараз буде припинення війни, це буде стратегічна помилка, перекладаючи на просту людську мову. То ми ж розуміємо, що сьогодні ну, на рівні там, керівників Європейського Союзу окремі з них зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася, вони в цей час готувалися до війни. Єдине питання, звісно, без відповіді, риторичне, що ви робили попередні три роки, чому ви не готувалися до неї? Тому що виклики, вони нікуди не поділися. Така проблема дійсно сьогодні є. Які перспективи об'єднання Європи? Я вбачаю лише одну, і не буду тут оригінальним, постійно про це говорю. Україна повинна ініціювати створення нового військово-політичного блоку, який би мав на меті, в першу чергу, саме створення нової оборонної безпекової стратегії для Європейського Союзу загалом, для Європи загалом. Бо навіть саміт, проведений другого березня, позачерговий Брюссель, ну він же фактично не дав відповіді на це запитання. Так, пані президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступила з гарною ініціативою щодо збільшення, створення, точніше, фонду оборонного Є С на суму вісімсот мільярдів євро, але знову ж таки, навіть щодо цього фонду, там вже сварки виникли. Чию зброю буде купувати? Чи власне виробництво, чи зброю виробництва країн інших, Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї і так далі. Там також немає єдності. Тому мені особисто вказує зараз все на те, що у Європейському Союзі є реально криза єдності щодо українського питання, та й навіть щодо своїх оборонних стратегій. І це в великій мірі формується впливом Росії. Тому я можу лише констатувати сьогодні це, як будуть розвиватися події далі. Вибачайте, але сьогодні не день прогнозів моїх, так точно.
Пане Валерію, тут про ті загрози, до яких готуються країни Європи. Литва готується до наступу Росії на країни НАТО до тридцятого року, про це сказав Науседа. І за словами президента Литви, протягом наступних чотирьох-п'яти років в Україні активно створюватимуть підрозділи, які забезпечать усім необхідним для відбиття можливої агресії. В даному випадку, на вашу думку, я розумію, що прогнозувати тут ми не можемо, але як Литва може взаємодіяти з іншими країнами НАТО для зміцнення колективної оборони? Які кроки в межах Альянсу можуть бути здійснені для підвищення рівня безпеки в Східній Європі? Яку роль може в даному випадку відігравати і Сполучені Штати Америки? Що думаєте ви?
Ну, знову ж таки, якщо брати історію з можливим нападом однієї на одну із країн НАТО, ми повинні повертатися до того, як сьогодні працює стаття п'ята. Вона ніколи не працювала, і ми не знаємо, як вона запрацює. Бо різні стратегії були, вони напрацьовувалися. Якщо брати ще навіть Мадридський саміт двадцять другого року Північно-Атлантичного альянсу, там говорилося про те, що ми тепер будемо переходити від просто якоїсь там оборонної стратегії до превентивної. В чому проявилась превентивність НАТО за ці три роки? Ну, ні в чому. В тому, що вони допомагали Україні, то не в рамках НАТО, а в рамках Рамштайну, який організував свого часу Джозеф Байден. Тому для країн Балтії, звісно, ну, треба зрозуміти, наскільки сьогодні потужними є європейські країни, які готові долучитися до оборони саме, ну, свого союзника. Тому що про НАТО загалом зараз говорити як про ефективну структуру мені не доводиться, враховуючи те, що фактично винними в цьому є навіть не Сполучені Штати Америки, а є Європа винною, яка весь час, ну, не так багато грошей витрачала на оборонку. Сьогодні Шольц заявив, що ми всі в країнах Європейського Союзу готові витрачати два відсотки В В П на оборонку. Якщо брати в ідеалі до В В П Європейського Союзу, це буде, ну, приблизно чотириста мільярдів євро. Перепрошую, але для території з населенням понад чотириста мільйонів осіб чотириста мільярдів євро на рік – це дуже мало. Тому що Сполучені Штати Америки витрачають майже дев'ятсот мільярдів доларів щорічно на кількість населення, яка і то менша. І тоді в мене таке риторичне запитання, а чи ви справді усвідомлюєте ті небезпеки, які є? Знову риторика, бачите, її сьогодні дуже багато. І країни Балтії реально стоять перед загрозою того, що вони можуть бути легко окуповані російськими військами, враховуючи те, що це країни невеликі. Чому Україна стоїла? Тому що Україна велика. Україна велика, і вона виявилась непосильною для російської армії. Не так швидко її захопити. А, наприклад, окупувати якусь там Нарву або Литву, там пробити коридор до Калінінградської області і зробити її підконтрольним Росії, ну, повірте, у Кремлі виношують такі плани давно. І це реальні загрози будуть і Литві в тому числі. Так, Литва, розуміючи про такі загрози, однією з перших країн в Європі ухвалила закон, яким вводить обов'язкову військову службу, військовий облік із сімнадцяти років. Так, у них це вже працює. Вони закликають до цього країни Європейського Союзу, але Європа поки що, ну, зволікає з цим. Тому в мене знову таки, а хто буде готовий прямо завтра допомогти Литві? Там розміщується, в Литві, да, якщо не помиляюсь, розміщується там бригада Бундесверу, але її плани там повного розгортання аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Але знову ж таки, одна бригада не буде великою перепоною для великої російської армії. Тому і вони бідкаються, що Якщо зараз буде замороження війни в Україні, припинення, будемо говорити так, то це дасть змогу справді Росії нарощувати шаленими темпами свої військові спроможності. До чого Європа до цього часу не готова. Вони обговорюють, робити це чи не робити. Ну, що тут обговорювати? Тут треба робити, однозначно.
Пане Валерію, щиро вам дякую за ваші професійні думки, цікаву розмову, як завжди. Дякуємо вам за приділений час.
Навзаєм.
Бажаємо вам якомога спокійного продовження цього дня. Кажемо до зустрічі. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.